Рекордний фотоальбом міг народитися на рік раніше, але тоді студенти зі своєю ідеєю трохи запізнилися і перенесли її на дві тисячі дванадцятий.
Але так ми її дошліфували, цю ідею, що вийшло не просто зробити всеуніверситетський альбом, зробити найбільший, щось там якось, зробити щось найкраще в Україні. І тоді вийшла така ідея, що зробити найдовший альбом, випускний альбом студентів, причому ручної роботи.
Втілювати ідею в життя взялися наприкінці травня. Найважчим видався етап збору фотографій.
Всі студенти закінчили набагато швидше в зв'язку з євро, і вони всі пороз'їжджались, фотографій немає, фотографи ще їм не віддали. І от така була трішки дурниця, але все одно ми зібрали фотографії, роздрукували, поклеїли.
У фотоальбом «Рекордсмен» потраплять майже сім сотень світлин цьогорічних випускників Ужгородського національного університету. Остаточного варіанту презентації поки що ніхто не бачив. Триває підготовчий етап.
Сьогодні ми назвали це конвеєром, тому що одні відліпляли скотч, інші приклеювали, треті перегортали, четверті ставили там номерок і, і так далі.
Фотографії випускників УжНУ дві тисячі дванадцятого зможуть побачити усі охочі. Презентація мегаальбому пройде у центрі міста.
Буде відбуватись біля першої школи, там буде невелика сцена в рамках проведення Дня молоді в Ужгороді. І ось там студенти і просто охочі розтягнуть цей величезний альбом близько ста п'ятдесяти метрів і по набці набережній Незалежності.
Організатори цьогорічного ноу-хау планують свій захід провести так, щоб запалити майбутніх випускників ідеєю продовжити добру традицію рекордних фотоальбомів. А цьогорічним фотовелетнем можна буде любуватися у будь-який час.
Знайдемо йому хороший куточок в університеті. Я думаю, або на економічному факультеті, де в нас конференц-зал, або десь в фоє головного корпусу придумаємо якесь містечко, щоб всі мали змогу подивитися, але ну, щоб він не, не зіпсувався.
Чи вдасться ужгородським студентам потрапити у Книгу рекордів України, можна буде дізнатися вже у неділю, двадцять четвертого червня о тринадцятій нуль нуль, завітавши на набережну Незалежності.